Столу. Кожен, хто присутній, висловив би своє бачення вчорашнього дня, і таким чином ми хотіли б підвести результати моніторингу виборів президента і виборів місцевих у нас на Черкащині. Я запрошую до слова голову обласної організації Комітету виборців України Максима Михлика.
Дякую. Так, ну, насправді я теж хотів би все-таки, щоб якесь неформальне обговорення вийшло, тому що, в принципі, ми всі варимося в одному інформаційному полі і немає сенсу говорити одні й ті ж самі речі. В принципі, що, що з президентськими виборами у нас відбулося, в принципі, все зрозуміло. Якщо виключити черкаські міські вибори, то загалом по області все в день виборів і напередодні пройшло більш-менш спокійно. Були певні проблеми з, в окружних комісіях, не працювала система виборів, потім запрацювала, були там поодинокі випадки, коли фіксувалися дільничні комісії занадто хитрі, які приїжджали вже з, з пустим протоколом, щоб його швиденько прямо на дільниці уточнити і віддати в дільниці уточнений протокол, щоб не повертатися до себе. Ну і загалом президентські вибори показали, що Черкащина голосує однорідно, не було ніяких там величезних сплесків. Єдине, що можна констатувати, що суттєво зник електорат «Батьківщини», електорат Юлії Тимошенко, можливо, особисто з поля Черкаської області, і фактично абсолютно втратила своїх прихильників, що Комуністична партія, що партія регіонів. Тобто те, що вони продемонстрували, це, я думаю, це остаточне зникнення їх з політичного поля. Я б хотів більше поговорити про місцеві вибори. І перед тим, як прийти до черкаських, хотів б нагадати, що у нас відбулись вибори ще і в чотирьох, в п'яти містах. Це Канів, Кам'янка, Катеринопіль, Корсунь-Шевченківський і Христинівка. І е, перед тим, як оголосити результати, я хотів би передати слово Алі, яка в загальних рисах розкаже, що, що в цих містах відбувалося в день виборів. Тому що по Черкасам все зрозуміло, а що відбувалося там, не знає майже ніхто, крім нас і Али.
Окей, тоді я зупинюся, власне, на місцевих виборах. Ми в рамках нашого одного з проєктів моніторили тільки місцеві вибори. Звісно, ми звертали увагу на всі порушення, але особливий, особлива увага приділялася місцевим виборам. Це Черкаси, Канів, Кам'янка, Катеринопіль, Корсунь і Христинівка. По-перше, хочу сказати, що ми моніторили, як працюють територіальні виборчі комісії. Мушу сказати, що на цих виборах вони не були перевантажені роботою, тому що діяльність дільничних виборчих комісій організовувалася окружними виборчими комісіями, вони за все відповідали. І тому територіальні виборчі комісії, вони фактично спрацювали нормально, крім одного ексцесу, який був в Черкасах, це ексцес з жеребкуванням, який потяг за собою потім судовий розгляд і відтермінування виготовлення бюлетенів. Що стосується агітаційної кампанії, знову ж таки, Черкаси вирізнилися серед інших міст, оскільки Всі міста, в яких проводилися вибори, вони стартували вчасно, а в Черкасах це відбулося із наявністю фальшстарта. Ми зафіксували Булатецького, Бондаренка і Одарича, які завчасно почали розповсюджувати свої агітаційні матеріали, в яких не було заклику «Голосуй за мене», але тим не менш ми побачили їх обличчя ще до того, як було просто оголошено про вибори в принципі. Агітаційна кампанія, вона не вирізнялася нічим особливим. Ми побачили стандартний набір, що в районах, що в області, що в Черкасах, білборди, листівки, газети і так далі. Слава Богу, не було такого напливу чорного піару, який ми спостерігали впродовж останніх двох років. Хоча і на місцевих виборах також ми в останні буквально два дні побачили, що виявились такі листівки, вони вигулькнули буквально в день тиші. Що стосується міських голів, то в даному випадку агітаційна кампанія вона відбувалася більш спокійно, більш цивілізовано. Чого не скажеш про кандидатів-мажоритарників, які в найкращих традиціях передвиборних кампаній Черкащини, вони засипали всі скриньки агітаційної продукції без маркування, забували то одне, то інше, то взагалі нічого там не писали. В тому числі вони відкрито заявляли про те, що вони збираються ощасливити міських жителів своїми діями, казали, що ось ми зробили це, зробимо те і так далі. Тобто це був непрямий підкуп виборців. Знову ж таки, це ми говоримо про вибори не міських голів, а вибори до Черкаської міської ради. Це було характерно тільки для Черкас, оскільки тільки в Черкасах були такі ще треті вибори у нас. День тиші. Він таким не був. Навпаки, саме в цей день ми спостерігали вкид інформаційних листівок, знову ж таки, в основному по кандидатах-мажоритарниках до Черкаської міської ради. Саме тоді ми зафіксували, що ім'я Комітету виборців України, воно було використано неправомірно для агітації. Саме тоді з'явилися листівки з чорним піаром. І було зафіксовано нами також спробу побудови підкупу, знову ж таки, на мажоритарних округах. Що стосується в день голосування, Черкаський комітет виборців України, вони, наші мобільні групи оперативно їздили по всій області. І якщо мобільні групи в всіх округах фіксували відсутність фактично будь-якої активності агітаційної чи величезних проблем, проблем із списками, таких як були в Черкаси, то в Черкасах все ми знову ж таки побачили у всій красі цю виборчу кампанію, виборчий процес, коли були величезні черги, величезні проблеми зі списками і агітація, в тому числі в день голосування.
Ми бачили, що основна проблема у дільничних виборчих комісій виникла зі списками. І в одних випадках це була проблема дільничної виборчої комісії, які ну, не дуже уважно взяли і поділили списки таким чином, що нібито загубилися цілі будинки, в той час, як вони просто лежали у їхнього сусіда. А іноді ми фіксували, що дійсно просто випадали люди із списків. Їм приходили запрошення, але потім вони не змогли себе знайти в уточнених списках виборців. Ми також зафіксували спробу організації каруселі, були підвози виборців, і знову ж таки це Черкаська міська рада, а не вибор міського голови. Був випадок з виносом печатки за межі дільниці на сімдесят шостій дільниці, це зафіксувало дуже багато політичних сил. І саме на цю дільницю ми потім відправили свого спостерігача, щоб він дивився, як відбувається підрахунок. Спеціально поміняли йому місце дислокації. Також ми зафіксували спробу виносу бюлетеню. Знову ж таки, невідомо, чи була спроба виносу бюлетеню взагалі за межі дільниці, куди-небудь подальше, чи просто людина втомилася стояти в задушному приміщенні і хотіла обійти навколо дільниці і зайти з іншого боку. Знаєте, є такі приміщення, коли на два входи, з одного входиш, в інше виходиш. І людина намагалася просто пройти повз дільницю. Ми вважаємо, що по місцевим виборам не було суттєвих порушень, які вплинули б на результат волевиявлення в багатомандатному окрузі. В той же час, коли мова йде про мажоритарні одномандатні округи, якщо мова йде у нас про результат в сто голосів, який може стати вирішальним, коли можна перемогти там сто два, сто три, сто чотири голоси, то в даному випадку ці порушення, які мали місце, вони були суттєвими і дійсно могли вплинути на результат волевиявлення. Дякую.
Дякую.
Ну, стосовно е, міських голів по інш, іншим містам, е, то в Каневі е, переміг Ігор Ренькас. Він був заступником міського голови Канева до цього, він досить таки вже дав, давній чиновник, відомий в Каневі. Йому поступився досить небагато Володимир Кожов, який був активістом Канівського майдану. В принципі, вибори закінчились, там все спокійно. В Христинівці переміг Микола Наконечний, якого підтримав УДАР. Він був сином колишнього міського голови Христинівки Миколи Наконечного, який помер десь рік тому. Досить такого авторитетного в місті і в районі людини, він ще балотувався в депутати, народні депутати. На другому місці представник В О «Батьківщина» Сергій Гоменюк, він теж балотувався в обласну раду, там були певні фальсифікації, і на його місце прийшов Черняк, який був головою обласної ради. Там ситуація неоднозначна, там дуже, дуже невеликий відсоток різниці між тими кандидатами, можливо, що там ще будуть судові позови і, можливо, буде змінений результат. В Корсуні переміг досить неочікувано самовисуванець Олександр Гайдай, який також досить таки поважного віку, він був причетний до колишньої влади, але зараз йшов як самовисуванець. На другому місці Бабенко Василь від ВО «Батьківщина», який був виконуючим міського голови. А в Кам'янці в черговий раз переміг Володимир Тірон, він набрав п'ятдесят один відсоток. Він був екс-міським головою, потім він залишив посаду, на нього був тиск з боку губернатора Тулуба. Тоді він балотувався від соціалістів, зараз від «Батьківщини». На другому місці Табурець Володимир від Народної партії. І в Катеринополі, це селище, селище, переміг зовсім несподівано навіть для місцевих експертів і оглядачів Іван Гегедош, п'ятдесят два відсотки, самовисуванець, підприємець, вісімдесят другого року народження. Такі місцеві тяжеловіси, там секретар селищної ради, там начальник управління райдержадміністрації, вони зовсім мало набирали, хоча очікували, що головна боротьба буде між ними. Стосовно Черкас, в принципі, теж все зрозуміло, хоча бюлетені ще рахуються, зараз десь близько двадцяти порахувала територіальна комісія, але вже зрозуміло, що це Сергій Одарич буде, у нього десь до, до сорока відсотків. На другому місці Анатолій Бондаренко двадцять-двадцять п'ять і Микола Болотецький близько десяти. А, можливо, вітаємо, до речі, представника Ольгу Швець, можливо, у вас є якісь більш уточнені дані, то, то поділіться.
Будь ласка, пані Олю, ви в нас... Да, да, запрошуйтесь до слова.
Доброго дня, шановні друзі. Я вас всіх вітаю насамперед з тим, що вчора відбулася визначна подія. Нарешті обрали президента нашої держави. Хоча до останнього сумнівались, да, в тому, чи дасть нам Бог можливість це зробити. Що та ситуація, яка була на сході України, і всі ті події, які відбувались в Україні, звичайно, що вони <clears throat> не додавали такого аж занадто оптимістичного настрою. Але вибори відбулися, президента ми обрали в першому турі. І, знаєте, я пригадую лише, здається, на зарі незалежності України Леонід Кравчук набрав шістдесят один відсоток голосів, тоді також всі а, хотіли єдиної, незалежної, самостійної країни, і тоді Кравчук отримав такий великий вотум довіри. І ситуація дещо схожа з сьогоднішнім днем, коли люди голосували саме за єдину, за незалежну Україну, тому що вони реально відчули і реально побачили, що є велика загроза територіальній цілісності України, що вона може розколотися, ми фактично втратимо державу. Тому, мені здається, тут більша мотивація була не за особу самого Петра Порошенка, до якого ну, є якісь запитання, да, і щодо його минулого, але, власне, голосували за мир і спокій України, за збереження України і за європейський шлях України.
А, тому Петро Олексійович отримав дуже великий кредит довіри, і е, найближчі дні йому треба зробити рішучі кроки, щоб уже починати його виправдовувати, тому що часу немає, а, і треба діяти вже сьогодні. Низький відсоток Юлії Володимирівни, ну я пояснюю тим, що е, технології соціал-популізму вони вже не працюють в Україні, вони вже так відходять в минуле. Е, також за ці місяці, що е, за ці місяці, які е, був е, тимчасовий уряд, да, верховний головнокомандувач Турчинов, всі його ототожнювали фактично з Тимошенко, що так і є. І та ситуація, яка склалась в Україні, те, що через кордони України пролізло багато всякої наволочі, сепаратистів, терористів, Бог зна кого, воно, звичайно, не сприяло покращенню рейтингу Юлії Володимирівни, і такий елемент недовіри до неї, а до її гасел, до її промов про те, що саме вона припинить війну, і саме вона є символом миру в Україні, він викликав все більшу недовіру українців. Тому ось такий результат. Звичайно, що це дуже низький для неї результат. А що стосується виборів міського голови, ну, за результатами наших підрахунків, і це вже було вночі зрозуміло, що Сергій Одарич перемагає з великим відривом свого основного конкурента Анатолія Бондаренка. А втретє черкасці обирають міським головою лідера партії вільних демократів Сергія Одарича. Я переконана, що це оцінка виборців, результатів роботи Сергія Одарича і його команди. А, і це велика довіра до нього, як до особистості, для того, щоб він продовжував а, рухати Черкаси в напрямку розвитку, в напрямку європейського розвитку, щоб він довів розпочаті справи до кінця. От, і тому, звичайно, що Сергій Олегович постарається зробити все можливе, щоб виправдати таку високу довіру черкащан, які втретє проголосували за нього як за міського голову. А також відбулись вибори до Черкаської міської ради за результатами наших підрахунків і за тими результатами, які має К В У і вже проводить Т В К. Партія вільних демократів є лідером перегонів. А за даними от у нас оброблених вісімдесят дев'ять відсотків протоколів, партія вільних демократів набирає двадцять два відсотки, Батьківщина п'ятнадцять з половиною, на третьому місці «Удар» із чотирнадцятьма відсотками. Також несподіваний результат радикальної партії Олега Ляшка в Черкасах одинадцять відсотків, що, звичайно, пов'язано з його високим результатом на виборах президента. І майже однаково близько семи відсотків за нашими підрахунками набирають «Свобода», «Рідне місто» та «Солідарність».
Незважаючи на те, що партія вільних демократів так посіла перше місце у цій виборчій гонці до міської ради, не можу сказати, що ми в захваті від такого результату, а, тому що ми вже бачили по попередніх каденціях роботи Сергія Одарича міського голови і депутатського корпусу, що коли мер не має своєї команди, надійної команди в міській раді, то це призводить а, до створення різних корпоративних угрупувань, які висувають вимоги міському голові, які диктують йому якісь умови, шантажують тим, що не приймають участь в голосуванні, або ж ставлять умови, що будуть голосувати лише за умови отримання якихось певних матеріальних благ, земельних ділянок і так далі. Тому ситуація і зараз непроста, судячи по тому складу міської ради, який у нас буде обраний. Це така різношерстна солянка з різних політичних сил, партій і мажоритарних кандидатів. А тої більшості, тридцять один голос, звичайно, ми не набираємо. По нашим підрахункам, партія вільних демократів, кількість представників партії вільних демократів у Черкаській міській раді буде складати близько п'ятнадцяти депутатів. І, звичайно, що буде непросто, але будемо працювати вже з першого дня і формувати більшість.